Вітаю усіх! До вашої уваги огляд «Вільного життя плюс» за середу двадцять дев'яте лютого. Газета вийшла на шістнадцяти сторінках. Її кольорові шпальти розкажуть про найактуальніші та найгарячіші події в Тернополі, області, Україні та світі. Суспільна невдоволеність – міна сповільненої дії під нинішній уряд. Коли вона вибухне та чи не зруйнує самої держави? Усе про небезпечні ігри читайте в колонці пером публіциста. Рейдерське захоплення церкви, лютневий переворот. Такими заголовками рясніли українські мас-медіа. Що насправді відбулось в Українській православній церкві Московського патріархату? Хто за цим стоїть, кому на руку та якими будуть наслідки? Відповіді у матеріалі «Захищають чужі, свої мовчать». Як народилася країна Моксель або Московія? Як відреагувала на неї Росія? Про це, а також про книгу, над якою нині працює, в інтерв'ю Галині Садовській розповів Володимир Білінський. До слова, на численні прохання читачів газети Володимир Білінський приїде до Тернополя. Зустріч з ним відбудеться дев'ятого березня об одинадцятій годині в прес-клубі «Вільного життя плюс». Він – гарант Конституції, людина слова. Чому ж тоді його обіцянки так часто розходяться зі справами? Що чи хто народним депутатам працювати заважає? Читачі «Вільного життя плюс» діляться власними поглядами на проблеми, що хвилюють суспільство. Обленерго у приватні руки. Чи не доведеться простому люду платити більше за світло? Чому й наскільки подорожчають вода, стаціонарний телефон і навіть горілка? Наші гроші рахувала Валентина Баца. Маєте борг? Подумайте, чи варто сідати за кермо. Подейкують, ДАІ, зупинивши вас, може прямісінько посеред дороги забрати машину. Чи правда це розкаже сторінка «Право і життя»? У який день березня, яку роботу на городі, в полі чи саду необхідно виконувати? Що треба знати, аби багатий врожай помідорів та перцю зібрати? Садово-городній календар місяця, який вийшов бібліотечкою «Вільного життя плюс», має поради на всі випадки життя. «Вільне життя плюс» – газета для всієї вашої родини. Аналітика, журналістські розслідування, новини економіки, культури, освіти, медицини, дитячий куточок, молодіжний майдан, сторінка духовності, спорту, гумор і сатира, детальна програма телепередач.
«Вільне життя плюс» – найпопулярніше видання на Тернопіллі. Наклад газети перевищує тиражі усіх газет разом узятих, що виходять в області. Передплачуйте «Вільне життя плюс» у всіх поштових відділеннях Тернопільщини.